Пам'ятаєте, мої любі сонечки, коли мене питались, як закінчиться війна, я завжди казала, щось Америка таке зробить, що вони будуть летіти, біжати. Я відкрилась простір, я це бачила, я казала, це збудеться рано чи пізно. Звісно, більшість з вас, взагалі розум з нас думали, що там дадуть нам, я не знаю, мільйон ракет, всього, щоб їх там побити, але це так не працює в старому світі. Тому що, по-перше, не забуваємо, що Америка, американський президент відображає, звісно, стару Америку і більшість свідомості в Америці людей. Він не буде йти на такі кроки, ніхто за нас отак не буде заступатися, якщо це комусь невигідно. І от їхня оця кармічна, скажімо так, політика, як вони називають, вони хочуть і там бути, і там бути, тому що саме головне гроші, особливо для американців, поки вони не пробудились, звісно, але дасть Бог пробудяться, тому що кожен має свою карму, як я вже казала. А президенти її відображають. Змінюються люди, змінюється наша свідомість і змінюється, звісно, на рівні матриці президент. І стає все вище, вище, вище. Потім взагалі ті, хто пробудяться, звісно, вже не потрібні будуть якась така прям матрична сильна структура, вона поступово буде руйнуватися, звісно. Тому те, що я побачила, що війна дійсно закінчиться саме завдяки Україні, ой, перепрошую, <laughs> завдяки Україні, це правда, знаєте, така оговорка дійсно істина. Тобто щось Америка таке зробить, і саме це вона вже зробила. Тобто вона починає набирати обороти, там, так, знаєте, підштовхувати своїми натяками якимись. Тобто, тому що, як я вже записувала недавно відео, зібралося два дуже-дуже кармічних, скажімо так, лідерів своїх країн, які готові, і тим більше це дуже старе покоління, дуже стара свідомість, мої любі сонечки. Тому ви, звісно, будете бачити, коли підуть всякі-всякі там катаклізми і всякі випробування, звісно, буде все мінятися, і в тому числі через руйнування, звісно, цих старих програм, мої любі сонечки. Тому, дійсно, так і є. Америка вже зробила, вона підписала цей договір з корисними копалинами, і вона всіми там правдами і неправдами, і хитростями показує спочатку, там, що ніби я вам друг, тобто, тому що Путін ще той хитрун, але він все одно буде боротися за своє лідерство, щоб йому всі поклонялися і так далі. Що ми знаємо, що президент Росії не буде робити. Він теж хитрий, але Трамп все-таки хитріший. Він грає свої ігри. І йому тепер вигідно з нами, скажімо, дружити, тому що ці всі копалини, все, що скажімо так, підписано, це, звичайно, вони вже будуть вважати для себе вигідним, і тому на сьогодення це добре, але не факт, що так станеться, тому що міняється все у світі, будуть дуже-дуже серйозні, скажімо так, зміни. Я би сказала, просто суперглобальні. Тому повертаємося додому, повертаємося в світло Творця назавжди, мої любі сонечки.